Лікар-онколог Роман Кізима показує майбутній кріобанк стовбурових клітин. Він буде у приміщенні стаціонару Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру. Зараз тут ремонт. Для майбутнього відділення вже є частина обладнання.
Це кріосховище «Біосейф», в якому ми будемо зберігати колекти стовбурових клітин після кріоконсервації.
У Львові чи в цьому регіоні це є 10-15 дітей, які от вже негайно потребують трансплантації кісткового мозку.
За словами лікаря, зараз трансплантацію кісткового мозку вже роблять у київському Охматдиті або ж за кордоном. Після ремонту такі операції готові робити і у Львові. Для трансплантації потрібні лише донори.
Відбувається забір таким чином, що спеціальний апарат витягує з донора стовбурові клітини у вигляді невеличкого мішочка. Тоді спеціалісти спеціально оцінюють і кладуть в обладнання для заморозки, і після того в рідкому азоті воно може зберігатися доти, доки воно не стане потрібне. Донором може стати сам для себе пацієнт, і, мабуть, ми будемо з цього починати. Це найпростіший вид трансплантації, автотрансплантація, так, коли пересаджують власний кістковий мозок. А загалом донором може стати молода, здорова людина.
Успішну трансплантацію кісткового мозку у дорослому віці зробили дружині Романа Куця. Оперували в Польщі. Там, за його словами, 2 мільйони людей готові стати донорами. У 2018 році він із дружиною створили український реєстр донорів кісткового мозку. За 4 роки існування благодійного фонду на сайті зареєструвалися майже 6 тисяч українців віком від 18 до 35 років.
А далі потрібно чекати, і, можливо, колись через декілька місяців або декілька років чи десятків років до тебе передзвонять і скажуть: ви колись реєструвались, і ваша ДНК, відбувся збіг вашого ДНК з ДНК пацієнтом, якому потрібна трансплантація. Чи ви не передумали, чи ви готові? І тоді потенційний донор вирішує для себе: окей, я роблю далі, я продовжую, і стає реальним донором, або він в будь-який момент може відмовитись.
Львів'янка Анна Полюга вже долучила до реєстру себе та чоловіка і тепер заохочує інших.
Донорства, тим більше шансів є вижити до цього соціально. На одиниці просто нашим завданням є. Ми звернулися з цією ініціативою до багатьох IT-компаній у Львові, до соціально відповідального бізнесу, і це дуже приємно, тому що нам багато пішли на зустріч, закликали, заохотили своїх працівників взяти участь, зареєструватися потенційними донорами. В чому є проблема? В тому, що кожен аналіз коштує 35 євро, він робиться німецькою лабораторією. От, ну і є компанії, які згодилися заплатити за своїх працівників. Є працівники, які самостійно за себе оплачують.
Ірина Качмарик, Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.